Російська позиція починає заходити в Україні через деяких наших внутрішніх суб'єктів. Хто він, новий український Медведчук? Той, який був з 14 по 20, фактично по 22 рік, да, в нас завжди був сталий переговорник і довірена особа росіян.
Я продовжую ставитися з певним скепсисом до старих політиків в Верховній Раді. Бо в них є досвід роботи з росіянами, укладання з ними угод і отримання певних преференцій або гешефтів від своїх російських контактів.
Тобто досі є люди, які мають контакти.
Ну, я не можу сказати впевнено, але так, як вони висловлюються, і так, як вони проводять і провадять свою діяльність, то в мене це викликає великий сумнів щодо їх налаштованості на українську адженду, а не на російську.